Близько 13-ї у неділю на Збаразькому кільці люди запалювали лампадки і тримали в руках український прапор. Зі сторони Смиківців у Тернопіль в'їжджала колона автомобілів, яка супроводжувала тіло загиблого на Донеччині бійця Володимира Магльони. У ніч на 13 листопада чоловік потрапив під обстріл.
Він був навідником зенітно-ракетного комплексу, де героїчно загинув під час обстрілу зі сторони контролюємої сепаратистами. Був справжнім патріотом. Дякую ще раз йому і перепрошую перед батьками за те, що не змогли вберегти такого мужнього і героїчного хлопця.
Волонтери, які опікуються районом, де загинув Володимир, перебували в той час на сході. Вони і привезли тіло бійця додому.
Про обставини справи знаю тільки те, що мені сказали. Він перебував, це була 8 година вечора, він перебував на посту на висотці і був бій. Підійшла диверсійно-розвідувальна група, він загинув від кульового поранення в голову.
До війська Володимир потрапив під час п'ятої хвилі часткової мобілізації. Влітку чоловіку виповнилося 25 років. Люди на Збаражчині зустрічали героя на колінах, схиляючи голови.